Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. У нас сьогодні такий незвичайний розклад, і не розклад, сьогодні така, знаєте, бесіда. Ми сьогодні розмовляємо про свічну магію. Дамо пораду вам сьогодні, подивимось на картах, чи є якийсь негатив, чи треба. Це не індивідуальна діагностика, це як підказка, да, на що звернути увагу. Щоб ви не думали, що вам там відразу негатив подивилися. Я вам нагадаю, мої хороші, що негатив, здоров'я дивляться виключно яснобаченням, тарологи його не дивляться. Тому, якщо вам треба розібратись, приходьте, все зробимо. Подивимось, розберемось, і негатив, здоров'я дивляться виключно по фото. Якщо ви в Тіктоці або десь у тарологів питаєте, чи є на вас порча, він просто тягне карту. Я вам не раджу цьому довіряти, тому що порча – це велика рідкість. Хороша порча – це взагалі унікальна робота. Я вам як практик це кажу. Чому сьогодні вирішила про свічну магію? Хочу вас попросити, до речі, підписатись, поставити вподобаєчку. Якщо вам якісь цікаві теми, написати в коментарях, на яку тему ви б хотіли бачити відео. Можливо, в етері будемо це розглядати. Можливо, вам щось з магії цікаво. Нагадаю, що спонсори можуть задавати в етерах конкретні питання, є рівень спонсорства, гармонізація стосунків і вище – це коли там вже ритуали викладені, які я роблю, ви можете разом зі мною робити на моїй силі. І якщо ви хочете отримати відповідь на одне питання конкретне, ви можете задонатити в закріплених повідомленнях від 500, скрін донату мені на Телеграм, і ми з вами працюємо. Тому що нашим хлопцям, незважаючи на перемовини якісь, потрібна термінова допомога. Свічки. Інформаційний блок завершено, Аня починає по суті. Свічки. Ці ще не заряджені. Я вам поясню для чого. Для вашої безпеки. Щоб ви розуміли, що ви купляєте, що ви робите. Якщо ви приходите в звичайний магазин, я не роблю сама, мені роблять їх, я не відливаю їх, мені роблять. Іноді там з Одеси, з магазину замовляю. Це просто свічки. Вони не мають сили, окрім кольору. Це віск і колір. Якщо ви купляєте в магазині Свічку на чистку, і вона не робиться під вас. Тобто ви не звертаєтесь ні до кого, хто її там відливає під вас, хто робить, якщо там її відправляють в той же день. Вона не зроблена під вас. І фактично вона може бути просто кольоровою свічкою. Так само і з рунами, які просто нанесені є в будь-яких магазинах свічкових, свічки з рунами, з картами Таро. Але вони не є програмні. Я бачу, там дівчата вже почали робити з травами на очистку. Дивіться, якщо людина практик, то така свічка без програми для мене спрацює. Чому? Тому що мені просто, я працюю з вогнем, я працюю зі стихіями, і воно підсилить трошки моє бажання. Я знаю, як знімати, да, негатив, я відчуваю, вмію. Ви не вмієте. Якщо ви купляєте навіть з травами, полинь дуже часто з перцем продають, це просто свічка з перцем. Якщо на вас давній, дуже крепкий, да, негатив, або дитина хворіє, ви можете запалити свічку, в принципі, шкоди ніякої не буде, не буде результату. Вам може стати легше, бо коли вогонь прогорає, ви відчуваєте таке полегшення, знаєте, трошечки. Очищуються думки, в принципі, ви перестаєте про щось думати, тривожитись, ви собі внушаєте, що воно працює. Все. Так само на гроші. Може бути таке, що співпадає, що я прожигаю свічку. Це не про свічки, які роблять практики, зрозуміло? Я прожигаю свічку, запалю, у мене якийсь результат. Можливо, людина просто мала до вас прийти, або ви дуже сильно хочете, щоб у вас були гроші, і якби концентруючись на свічці, ви підсилюєте свої наміри. Це означає, що у вас дуже сильна енергетика або сильний намір. Але не чекайте панацеї, зняти щось любовне, якщо це не свічка під вас, зняти щось з чоловіка, що робила суперниця, ви це не зробите. Я це називаю, це економ-варіант, ви це не зробите. Навіть якщо ви, ну от візьміть церковну свічку, підіть по хаті почистити, да, почитати молитву. Так, легше стане дихати, побутове зніметься, але якщо є підклад або проблема, ні. Багато інформації, я розумію. Дехто взагалі не розуміє, що таке підклади, Аня, про що ви кажете? Якщо у вас дійсно проблема, продіагностуйте, що взагалі в вашому житті відбувається. Чи треба втручатись, яка треба чистка, чи треба її робити. Свічки не завжди панацея. Я роблю на гармонізацію. Вона може бути рожева, мені подобається. Може бути червона. Колір неважливий, можна зробити і білу. У мене просто це вже робоча. Можна зробити і білу. До чого я веду? Важливо, що в ній закладено. Вона оговорюється, Якщо ми на дітей працюємо, вона освячується окремо. Тобто віск вбирає в себе закладену мною інформацію, але виключно під вас. Я ніколи не роблю там чорну начистку. Ну, це правильно, да? Раніше робили єрусалімські свічки. Цілий такий жгут. Дуже класно працювала. Просто чорна не відчистить. Ну, поставте будь-яку в магазині, купіть свічку чорну, вона вам зніме проблеми в домі? Ні. Тільки робота під вас. Для цього треба фото або якийсь ваш матеріал. Привороти, прив'язки, присушки. Просто завдяки свічці ні, не спрацює. Можливо, людина як на виклик з'явиться, прийде, почне активно спілкуватись. Ні, не спрацює. Я просто вам поясню, як працює все це. Сонечко, давайте. Подивимось. От, знаєте, хотіла негатив. Пораду, що стосується вашої енергетики. Що у вас з енергетикою? Яка є проблема, може зараз підсвітить. Ви знаєте, що коли етер, я викладаю на оракулі жахів, і там нам дуже цікава інформація іноді приходить. Давайте, що з енергетикою? Що вам підсвітить зараз? Я на перегорнутих позиціях не дивлюсь. Багато раз питали, ну тому що. Що по енергетиці вам зараз підсвітить? Що вам підсвітить? Це підказка, це не точний діагноз, але я буду дуже образно, щоб вас не лякати. На що звернути увагу? Можете всі три варіанти подивитись, можете обрати один. По енергетиці. Вас ні дітей не дивимось, ні чоловіків. Перше, друге, третє. Дивіться, був у вас відкритий шлях одинички, були можливості. Потім ви замислились, можливо, з кимось зв'язались, життя почало змінюватись і почало руйнуватись. У вас тут всі відповіді в минулому. Тут може бути і не негатив, тут може бути набір невірно зроблених виборів. Тут ви в ілюзіях. Вам хочеться щось знати про якусь людину або знати, що відбувалось насправді в ілюзіях. Ви самі собі робите установку якусь негативну. Тут свічки можуть допомогти. Коли ми очищаємо трошки маківку, трошки ми, знаєте, прочищуємо свої думки. От замислітесь, двоєчки, на що ви себе програмуєте? Прям до чого готуєте себе? Тут плітки, багато побутового, але повернеться тим, хто про вас пліткує. Про свої ідеї, наміри ні з ким не спілкуєтесь. Ви забагато говорите зайвого. Ви собі щастя проговорюєте. Це така порада.